Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився і врізався в дерево. Ой-ой-ой, як боляче, вигукнув він. Його почуло сонечко, яке світило в ясному небі. Здравствуй, братик. Я тобі не братик, відповів циліндр. Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, отже ми братики. Ні, ми не схожі, наполягає циліндр. Так вони довго сперечалися, поки не втомились. Діти, а на яку об'ємну фігуру схоже сонечко? На кулю. А давайте уважно розглянемо ці фігури. Спробуємо покотити кулю. Куля крутиться у всі сторони, вперед, назад, праворуч, ліворуч. Може рухатися в різних напрямках наша куля. А тепер спробуємо покотити у всіх напрямках циліндр. А не виходить. Циліндр котиться лише вперед і назад. Давайте ми з вами зробимо висновок. Якщо ми поставимо циліндр, то покотити ми його вже не зможемо. А якщо ми його покладемо на бік, то він покотиться вперед і назад. А давайте ми з вами подумаємо, чим схожі куля та циліндр? Правильно, то що вони можуть котитися вдвох. А чим вони відрізняються? Куля може котитися у різних напрямках, а циліндр ні.